Федір Кіндратович Вовк – видатний український антрополог та етнограф. Він є автором першої загальної науково обґрунтованої концепції антропологічного складу українців. Після виходу Емського указу, щоб уникнути переслідувань, Федір Вовк 1879 року переїхав до Женеви, а надалі оселився в Парижі, де захистив докторську дисертацію з антропології. У своїх дослідженнях вчений дійшов висновків, що українці становлять окремий антропологічний тип, відмінний від сусідніх слов'янських народів, що має цілком оригінальні етнографічні особливості. Крім того, в еміграції Федір Вовк був популяризатором України та її культурних надбань. Активно публікував в зарубіжних виданнях численні розвідки, в яких знайомив Європу з нашою самобутньою культурою. В умовах російсько-української війни розвиток науки та поширення інформації про Україну є надзвичайно важливою місією. Тому херсонці й вшанували пам'ять Федора Вовка та віддали свої голоси за те, щоб одна з вулиць нашого міста носила ім'я видатного українського вченого.